Як скласти заповіт за кордоном у дві тисячі двадцять п'ятому році? Що потрібно знати? Давайте розбиратись. Якщо ви громадянин України та перебуваєте зараз за кордоном, ваше право на вчинення нотаріальних дій, зокрема оформлення заповіту, зберігається. Ви цілком можете посвідчити свою останню волю навіть за межами України. Це гарантується чинним законодавством, що особливо актуально у зв'язку з масовою евакуацією громадян внаслідок війни, на жаль. Перше. У консульстві або дипломатичних установах України. Консул або уповноважений співробітник може посвідчити заповіт згідно українського законодавства, а саме вони виконують нотаріальні функції за кордоном. Друге. У нотаріусів тієї країни, де ви зараз перебуваєте за кордоном. У такому разі заповіт повинен бути обов'язково складений відповідно до законів цієї держави. Щоб він набрав чинності в Україні, його доведеться легалізувати, тобто проставити апостиль або пройти консульську легалізацію, якщо інше не передбачено міжнародними угодами. Нотаріальні дії за кордоном можуть здійснюватися українськими консульськими установами та у визначених випадках дипломатичними представництвами. Усі заповіти, і нові, і ті, що скасовують попередні, обов'язково мають бути зареєстровані в спадковому реєстрі через Міністерство закордонних справ України. Це передбачено відповідними нормативними актами, зокрема положеннями, затвердженими Мін'юстом. Інформацію про посвідчення зміни або скасування заповіту консульство передає до Державного підприємства Національні інформаційні системи в електронному вигляді. Подати заяву про державну реєстрацію заповіту, посвідченого за кордоном, може сам заповідач. Паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Заповнений бланк заяви. У разі подання через представника потрібна відповідна довіреність. Ви можете оформити заповіт через іноземного нотаріуса або іншого уповноваженого органу. Такий заповіт буде дійсний, якщо дотриматись законів тієї країни, де ви це посвідчуєте. Це підтверджує стаття сімдесят два Закону України про міжнародне приватне право, згідно з якою форма заповіту регулюється законодавством тієї країни, де постійно проживав спадкодавець на момент складання такого заповіту або смерті. Навіть якщо форма заповіту не відповідає українському законодавству, але відповідає праву держави, де його складено було, або праву громадянства спадкодавця, заповіт визнається дійсним і чинним. Крім того, заповіти, складені або зареєстровані за Конвенцією про систему міжнародної реєстрації заповітів, можуть бути включені до українського спадкового реєстру. Український нотаріус є ключовою фігурою в оформленні спадщини. Саме він відкриває спадкову справу, перевіряє документи та видає свідоцтво про право на спадщину за законом або за заповітом. Щоб оформити спадщину, потрібно зібрати: перше – свідоцтво про смерть спадкодавця; друге – документи, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про народження, про шлюб тощо. Третє – паспорт та ідентифікаційний код спадкоємця.
Четверте. Документи на спадкове майно, право власності, на нерухоме майно, транспортні засоби, документи на авто, банківські виписки або номера рахунків тощо. А також оригінал заповіту, якщо є. Як оформити спадщину, якщо ви за кордоном? Дуже актуальне запитання. Ви можете видати довіреність уповноваженій особі в Україні, щоб вона зібрала всі необхідні документи, у ваших інтересах діяла. Але заяву про прийняття спадщини ви маєте подати особисто або засвідчення справжності підпису на ній має бути нотаріальним. Частину документів можна також замовити через органи РАЦУ або адвокатські запити. Після збору всіх документів і закінчення шестимісячного строку з дня смерті спадкодавця нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину. Сподіваюся, інформація була для вас корисна. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, будь ласка, обов'язково вам відповім.